Всім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Вибачайте, що в мене такий вигляд, але, <laughs> чесно кажучи, у нас страшенний вітер сьогодні. І я прийшла на зустріч, запропонувала дівчатам свого міста зустрітися. Не знаю, будуть бажаючі, не будуть, начебто багато було бажають. Ну, як багато, декілька чоловік забажали, але чи вони прийдуть, тому що погода така собі. То дощ, то вітер, то взагалі <laughs> невідомо що. Листя з дерев облетіло, он майже голі дерева вже. Хоча ще вчора я їхала і було досить багато жовтого листя. Мені так хотілося познімати <laughs> жовте листя на деревах, але, на жаль, не так сталося. Ну, нічого, це природа, нічого з цього не поробиш. Трохи часу хочу трішки познімати вам краси осінньої для себе, в принципі. Я люблю дивитися такі відео, коли ось такі природні пейзажі вставляються шматочками у в'язальні відео чи то у влогові відео. Тому і собі таке роблю. Це якось відволікає трішки, знаєте, не потребує такого великого монтажу, як при влогах, щоб щось вирізати, як при тому, що майстер-класи записувати, які не набирають, на жаль, потрібної кількості, ну не потрібної, а бажаної кількості переглядів, пакети падають. <clears throat> Так що ось такі у нас справи. Ось так ми зустрілися і відвідали затишне кафе, спробувала гарбузове лате, познайомилися більш тісно з дівчатками, тому що тоді тільки в групі спілкувалися. Зараз уже таке живе спілкування набагато краще, аніж, звісно, спілкування в телеграм-каналах.
На Україночку.
Боже, яка красота.
Це ж цього мемного хом'яка.
Ну, в Тіктокі то знаєте.
Патрона, да. І символи року.
Клас, мені аж хочеться в магазин, кажу, я теж хочу отак.
Я зараз себе, я кажу, як почала це в'язати гачком, я як заходжу зараз в магазин пряжі, я як дитина собі, і це я хочу, і цю мені нитку надо, і
Оце отаке б я, може, зв'язала, ну прикрасити я його не можу.
Так я сьогодні зайшла, так крючки накупила.
цю мені надо. А зачем, не знаю, но надо.
Надо, мені все надо.
Ой, Боже. Вообще красота, да? Для мене це вообще.
Ну, я і хлопчика в'язала, ну, я його продала, а дівчинку теж на заказ, ну, дівчинка попозже сказала, забери.
Якщо не секрет, скільки така коштуватиме?
800.
Ну, це малувато. А по часу скільки?
Ну, як для мене, не знаю, я ж його не, я ж не так сідаю, що я сіла і дедлайн собі поставила і в'яжу.
Угу.
Я ж по свободі. Є час зв'язала, є час зв'язала. У мене взагалі немало OLX продаж. А я вообще начинала вязать фетрові іграшки. Я фетрових іграшок столько продала через OLX. Ой, в'язать, шить.
А де їжачок?
Їжачок нам теж підходить.
Їжачок.
Це мій останній.
Ай, який класний.
А їжачок у мене тільки в планах тоже. Мне все интересно, ну там же ж разні бувають, що іголочки їх в'яжуть.
Ну, клас.
Угу.
Тоже всякі.
Це в мене просто що таке було, така картонка.
Нитка була така.
Привіт! Моє підключення наступне. Надіюся, ви подивилися, як пройшла <laughs> наша зустріч. Хоча я й не думала, чесно кажучи, що хтось прийде. Але дівчата прийшли. Правда, я трохи групу не видалила усю там, де ми збираємося, але <laughs> вже є як є. Просто у нас в місті дуже багато таких локацій, які можна сприймати з різного, ну, ракурсу, скажімо так. У нас є зупинка корпусний сад, корпусний парк, у нас є сам корпусний парк, у нас є Златомісто, це ну, типу кафе Златомісто, і перехід одночасно також називається Златомісто. Із цього переходу є купа виходів. І от кожен вихід в різні сторони, ну, я написала так, як я зрозуміла, як мені, де б я хотіла б зустрітися. Дівчата це зрозуміли з іншої сторони, хоча вони, мабуть, все-таки були праві, тому що якби я Написала слово з переходу Златомісто, але вони пішли до кафе Златомісто біля зупинки Корпусний парк. А потрібно було, так як я собі планувала, це повинна була бути зустріч в корпусному парку, там, де вхід в Златомісто, в сам перехід. Ну, але нічого. Добре, що я написала в групу, що не бачу сенсу з цієї групи, якщо не приходить ніхто на зустріч. Вони пишуть, ми тут, махають через дорогу. Ну, одним словом, зустрілися, надихнулися, поговорили, нові знайомства, це дуже і дуже класно. Невеличкі шматочки, не знаю, я вам вставлю, чи, можливо, вже вставила, ще подивлюся, як буде у відео, як у мене буде складатися. Мабуть, все-таки буде перед цим, ви вже подивилися. Тому прийшла додому і думаю, потрібно щось знімати. Знаєте, отримала натхнення на зйомку відео, тому що в мене його не було. І покажу вам, що в мене зараз в роботі. Зараз в роботі у мене шкарпетки для шкарпеткового календаря 2024. Уже жовтень закінчився, а в мене ще шкарпетки, які, ну, типу, як до Хеллоуіна присвячуються. В мене вони ніяким чином до Хеллоуіна не присвячуються. Одне тільки що ось такого помаранчевого, вони такого кольору, для того, щоб зв'язати, просто приурочити до осені. Такий осінній такий колір. Іншу я розпочала і сьогодні хочу її по максимуму просунути, тому що зранку трішки пов'язала свою сукню. Сукня йде дуже і дуже повільно, а шкарпетки вже треба закінчити, тому що сьогодні вже у нас 2 листопада, і справа в тому, що вже скоро буде завдання на листопад, а я ще нічого не доробила за жовтень. Тому в'яжу, надіюся, що отримаю завдання і розпочну паралельно інші шкарпетки, тому що коли я залишаю на потім, то так потім воно в мене переходить з місяця в місяць. Тому в'яжу. Ще у мене така пряжа є, я думаю, ще навіть на пару шкарпеток вистачить. Пряжа дуже-дуже економна. В'яжу в 4 ниточки, в 4 складення. Ось так вона тонесенька, класнюча. Ну, якось так. На зустрічі показала дівчата. Оксанка надихалася моєю практичністю, <laughs> моїми порадами з приводу деяких речей. Але це інше. Ходіть на зустріч і будете бачити і чути, про що ми говоримо. В кожному місті дуже класно, коли люди збираються, коли люди надихаються один одним і отримують від цього прекрасну насолоду, приємні емоції і заряд бадьорості. Тому якось так.
Осінь у нас вступила в свої вже повноправні права, такі, знаєте, все таке жовте, красиве. У нас сьогодні селенний вітер, і на вечір вже похолодало так конкретно, тому я заварила для себе ось такий чайок, нарізала туди імбиру, лимончику і думаю, поки чай трішки вистигне, я відзніму невеличкий шматочок відео. До наступних підключень. Дівчатка, печу торт, медовик, наливний, ось такий. Буду пробувати, покажу вам. Уже один корж спекла. І мені він подобається, чесно кажучи, зараз покажу. Ось так виглядає. Дивіться, який пластичний. Взагалі, клас. По-перше, що не треба розкачувати. Я взагалі медовики люблю, але ось це катання коржів, перекладання, викладання, це мене трішки бентежить, і я не люблю цього робити. А ось такий, в принципі, досить навіть непоганий варіант. Звичайно, рецептиком я з вами поділюся. Знімати окремо, мабуть, немає сенсу, просто ось так в влозі вам розповім рецепт. Але вже перемажу і покажу, звісно, що у мене з цього вийде, і вже коли спробую, то буду ділитися рецептом, бо може воно не смачне, а я вам щось розповім таке. Так, ось такий у мене вийшов тортик. Швидко. І, думаю, буде смачно, тому що коржі мені дуже і дуже сподобалися. Я ніяк його так сильно не прикрашала, не обрізала, просто як коржі з сковорідки випадали, <laughs> так і зробила, тому що це чисто такий домашній до чаю, домашній такий смаколик. Розріжемо, покажу вже ще в розрізі м'які коржі. Думаю, стояти довго не потрібно, ніч постоє і буде чудово завтра зранку до кави вже можна буде смакувати. Ось такий тортик в розрізі. Вийшло в мене 5 коржів з однієї порції. Залишу вам в описі під даним відео, залишу вам рецепт. М'який, такий, ну, класний, мені сподобався на вигляд. Я думаю, буде смачненький, а особливо, якщо ще якийсь цікавий крем, бо я просто сметану з цукром збила. А я думаю, якщо з якимось цікавим кремом, то буде взагалі супер. І можна робити коржі трішки тонші, звичайно. Ну, перший раз для дому, я думаю, все ок.
Вітаю вас, дівчатка! Наступне моє підключення. Я вирішила підключитися трішки з вами, поговорити і пов'язати в кадрі. Давно я цього не робила, тому хочеться трішки так з вами погомоніти. Я, знаєте, знову ж таки, сьогодні ж повернулася з зустрічі, і в мене якесь таке натхнення з'явилося в'язати, знімати, навіть не знаю чому, але ну, якось так. Пров'язала, знову буду зараз розпускати. Точніше перезнімати, тому що потрібно додати петлю, а я забула її зробити. Я вже раз це зробила, тепер пров'язала знову, тому що мене син відволік. І в'язатиму заново. Дивлюся, дівчатам також сподобалася зустріч. Вони також з натхненням, на емоціях усі. Ну, воно дійсно, коли йдеш, спілкуєшся з однодумцями, коли в тебе є можливість зустрітися, поговорити, знаєте, от на тему саме в'язання, тому що нас начебто й багато хто в'яже, але от саме поспілкуватися так віч-навіч, ну, зовсім мало людей можуть. Тому, дівчата, якось так. В кого є бажання, можливість, ну, можливість, в принципі, можна знайти. Головне було б бажання. Тому зустрічайтеся, надихайтеся. Одна навіть жіночка, яка була на зустрічі, вже скинула, що вона купила пряжу на павутинку, тому що їй давно хотілося. Я говорю, зробите, якщо захочете, тим більше вона в'яже гачком, вона хоче гачковану павутинку. І їй дуже цього хочеться сплести. Ну, одним словом, я вважаю, що якщо щось хочеться зараз, взагалі не треба собі ні в чому відмовляти. Якщо хочеться щось цікаве зв'язати, щось цікаве отримати, якийсь цікавий досвід, то потрібно, звичайно, це робити, тому що життя у нас наразі дуже складне. І, дівчатка, треба себе балувати інколи хорошою пряжею, хорошими спицями, кому що хочеться. Це навіть може бути те, що ви давно собі бажали, те, що ви хотіли. І, звичайно, це, знаєте, воно нас буде підтримувати в цьому складному, такому тривожному нашому житті. Ще в нас на зустріч виходила Наталочка з каналу Наталчині Кози, здається, канал її називався. Вона написала в чаті у нас в групі в Телеграм, що хотіла би зустрітися, але наразі вона не в Україні, тому захотіла, щоб ми з нею зідзвонилися. Я ледве не забула, чесно кажу, <laughs> тому що Тому що коли ми зустрілися, в нас ще така спонтанна була зустріч, як я вже вам говорила, що ми, ну, я написала одне, вони зрозуміли по-своєму, я по-своєму те, що я собі планувала, але нічого, добре, що все обійшлося. І я вже така, знаєте, думаю, все повидаляю ось ці всі групи, не буду нікого збирати, коли дівчата добре, що відписалися одразу, що ми ж тут, ми ж тут, ми ж вже ждемо тебе, чекаємо, і я їх чекаю з іншої сторони, ну, але нічого. Що не стається, те на краще. Вітаю! Продовження нашого, мого, точніше, влогу. Як ви бачите, я вже дов'язала шкарпетки, які в'язала в рамках шкарпеткового календара 2024, це в Інстаграм проходить. Це у місяці жовтні нам було завдання щось зв'язати, пов'язане з Хеллоуіном. Ну, не знаю, наскільки мені це вдалося. Я просто знайшла таку пряжу підходящу осінню. Це Аляска. Я в попередніх влогах, здається, показувала. І у мене ось така рюш. Шкарпетки, звісно, ще не випрані. Кінчики я поховала, але обрізати буду після того, як виперу. Так що шкарпетки на 41 розмір. Уже виперу, висушу, тоді, звісно, покажу. Можу і на нозі відзняти, і на блокаторі є у мене блокатор. Тому що це, я думаю, або комусь із нас будуть, тому що це хочу випробувати ось цю пряжу, хоч у мене її більше майже, ну, на шкарпетки ще буде, майже немає, але мені просто цікаво, як вона буде носитися, чи її варто буде купувати ще на якісь вироби, ну, зокрема на шкарпеткові. Тому що вона недорогого цінового сегменту. В роботі вона мені дуже і дуже сподобалася, м'якенька, пухнаста. Вже саме в роботі вона розкривається гарно. Ось тут ще пушок видно, але я думаю, після прання буде взагалі супер. Думаю, що будуть дуже теплі шкарпеточки, але подивимося. Вона має ось такі включення цікавенькі, ну, якось так. Зв'язала невеличку резиночку тут і ось такий рулик. Звідси набрала петлі і пішла в'язати вже ось цей рюш. Ну, ось така у мене невеличка робота, готові шкарпетки. І просувала свою сукню. Сукню просувала досить, так, знаєте, активно, але, ну, щось вона в мене дуже туго йде. Але нічого, все дов'яжеться і все буде класно. Як ви бачите, в кадрі у нас є бобінка пряжі. Це не нова пряжа, я її купувала минулого року ще, мабуть, перед Новим роком. Це пряжа Ну, якщо хто вміє читати італійською, будь ласка, читайте. Рікігноло, мабуть. GTE Лонд. Що, чи лорд, мабуть, лорд. 100% меринос карний, 266 метрів на 100 грам. Це приїхала на вихідні донька і каже, що вона хоче, щоб я їй зв'язала джемпер. Показала на фотографії, який би вона хотіла. Це звичайна лицьова гладь і резиночка. Ось тут вам колір, ну, все одно не передається. Він такий трішки до персикового. Зв'язала зразочок номером спиць номер 4 і трішки пров'язала спицями номер 5 для того, щоб зрозуміти, яким номером спиць в'язати. Мабуть, все-таки буде під четвіркою, але ще виперу цей зразок, щоб можна було подивитися і вибрати, поки донька вдома, щоб ми могли визначитися, яким номером спиць в'язати. І вже, в принципі, з моделкою плюс-мінус ми визначилися. Колір такий яскравий, гарний, але не дуже такий, знаєте, жовтий, тому що він такий приглушений, він більш персикового такого кольору, передається вам як жовтий. Ну, що зробиш, така в нас освітлення не дуже, тому що похмуро на вулиці. Я трішки в'яжу. Чомусь не хочеться сьогодні нічого робити. <laughs> В'язала сукню, потім вирішила зв'язати зразочок, щоб донька подивилася, як виходить і яким номером спиць їй зв'язати. Процес буде швиденький, я так думаю, тому що пряжа доволі товстенька і вона дуже гарно розкривається. Це я в'язала свій джемпер вереск, який буду щось із ним робити, мудрувати. Тому хочу з цієї бобінки більшої зв'язати доньці джемперок. Ну, на цьому, мабуть, буду з вами прощатися. Рада, що були зі мною. До скорих зустрічей. А я розпочну знімати новий влог уже з випраного зразка. Пока-пока!